Вірш, перша, е, перший розділ притчі Соломона. Впертість невигласів погубить їх, безпечність неуків приведе їх до загибелі. А хто мене послухає, житиме безпечно і знайде спокій, не маючи страху перед злом. Отут от Соломон, він говорить, знаєте, якби мудрість звертається до людей, говорить, я приготувала стіл.
Амінь.
Мудрість говорить, я приготувала стіл, приходьте їжте. Як от зараз, хлопці приїхали, кажуть, ми вам приготували, приходьте, їжте. Ви приходите? Ви їсте? Так само з Богом.
Ду- е, Духовно, ду- духовно.
Бог говорить, я приготував вам. Мудрість говорить, я дав вам, ось. Бог говорить, я написав вам листа, люди, я написав вам листа. Приходьте, читайте, слухайте і виконуйте. До Ісуса Христа прийшли батьки, мама з братами і сестрами. Ісус Христос проповідував тут на землі, зібралися грішні люди, Він сидить, і було так багато людей, що не можна було в хату зайти. Він в хаті був. Прийшли мама його з братами, сестрами і передають, не можуть зайти в хату, передають йому. Іди там, ну, ми хочемо його побачити, погукайте його. Люди йому передають і говорять, там твоя мати і твої брати прийшли, вийди до них. Ісус